Переважна більшість вірян П Ц У навіть і не підозрює, куди ведуть їхні поводирі. А коли прозріють, то скажуть, а що ж тут поганого? В даному відео спробуємо розкрити це питання. Почнемо з того, що на момент історичного вибору релігії для свого народу князем Володимиром дев'ятсот вісімдесят восьмого року розкол між східним та західним християнством вже був, і юридично він оформився лише у тисяча п'ятдесят четвертому році. Тому вибір князя Володимира був виваженим і свідомим на користь майбутнього православ'я. І допоки була сильною державою Київська Русь, ні в кого не виникало сумнівів у правильності такого вибору. Та згодом міжусобиці привели до роздробленості, і кожен наодинці намагався перемогти ворога. А як не виходило, то шукав допомоги ззовні. Одним із перших таким був князь Данило Галицький, коронований тисяча двісті п'ятдесят третього року папою Римським. Він мав отримати допомогу від папи Римського, щоб захистити Волинську Галицьку державу від нападів монголо-татар. Та, на жаль, замість військової допомоги прийшли римо-католицькі проповідники. Потім тисяча триста вісімдесят п'ятого року відбулася Кревська унія, за якою великий князь Литовський Ягайло зобов'язувався на вічні часи прилучити литовські й руські землі до корони польської, перевести Велике князівство Литовське на католицтво і стати королем єдиної польсько-литовської держави. На наших землях тоді католикам надавалися привілегії, а православних притісняли. На відміну від правителів та знаті, наші предки не зраджували православ'ю. Далі була Брестська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, яку намагалася насадити Річ Посполита, в результаті якої було утворено греко-католицьку церкву. Лише опір князя Константина Острозького, Львівського православного братства, монахів Києво-Печерської лаври з вірними православними не дав зникнути православ'ю на наших землях. При цьому більшість єпископату під тиском короля зрадило православ'я. І лише тисяча шістсот двадцятого року завдяки Єрусалимському патріарху Феофану третьому та з допомогою козаків було відновлено церковну ієрархію Київської митрополії, що врятувало православну церкву на території України від остаточного занепаду. А що ж сьогодні? Сьогодні ми бачимо, як новоутворена П Ц У йде на зближення з У Г К Ц, а патріарх Варфоломій не виключає об'єднання з католиками. Думенко відкрито каже, що на зустрічі з блаженнішим Святославом ми говорили про подальше поглиблення нашої співпраці. У майбутньому всі православні мають об'єднатися в єдину церкву, наголосив Епіфаній.
дванадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Національному університеті Львівська політехніка Епіфаній заявив, що ключ до єднання двох церков не лежить в Україні, цей ключ лежить у Римі та Константинополі, адже там ведуться екуменічні спілкування. А вже шістнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року зустріч патріарха Варфоломія та очільника У Г К Ц Святослава Шевчука чітко вказує на заданий курс, який обрали католики для православних в Україні. Ця зустріч відбулася з ініціативи предстоятеля У Г К Ц в рамках офіційного візиту патріарха Варфоломія до Ватикану. Та організувала цю зустріч Папська рада у справах єдності християн. Святослав відкрито висловив сподівання та побажання, що з наданням автокефалії екуменічний діалог з Православною церквою України підніметься на якісно вищий рівень. Думаю, що ви вже зрозуміли, куди прямує П Ц У. Та все ж виникає питання, що ж тут поганого? Точніше, що не так з сьогоднішнім екуменізмом? На це питання досить розлого і доступно дає відповідь архієпископ Української православної церкви Віктор Коцаба. Він каже, що сьогодні екуменізм розуміється як якийсь універсальний засіб, здатний подолати всі розбіжності, що розділяють християнство вже протягом багатьох століть. Та ці розбіжності не в традиції, не в культі, а в догматах віри. Іншими словами, мова йде про розбіжності світоглядні, а не про культурні або обрядові. В розумінні багатьох це рух назустріч механічній зовнішній єдності з католиками і протестантами. При цьому догмати віри, євангельські істини сприймаються не як умови єдності, а як перешкоди до її досягнення. А єдність мислиться виключно в категоріях договорів, спілок і формул, але не в категоріях відмови від догматичних помилок і спотворень. Папа Франциск на зустрічі з митрополитом Константинопольського патріархату Еммануїлом заявив про те, що католикам і православним для того, щоб досягти єдності, пора зламати стіну забобонів і подолати шкідливі суперечки. Та на наш погляд, догмати – це не забобони, а фундамент нашої віри. Якщо зламати фундамент, то тут же зруйнується будівля, побудована на ньому. Тому екуменічний рух тільки тоді може бути життєздатним, коли повернеться до дійсно конструктивного діалогу, побудованого на святоотецьких принципах, догматичній і канонічній дисципліні.
Православ'я ж в цьому сенсі розуміє єдність тільки в контексті відмови протестантських і католицьких деномінацій від своїх догматичних помилок, що виникли набагато пізніше затвердження символу віри і святоотецького сприйняття євангельських істин. Єдиною умовою молитовного спілкування з інославними могло бути тільки повернення до точки розбіжності і нічого більше. Екуменічний рух сприймався в цьому сенсі як рух переосмислення протестантами і католиками своїх поглядів, яке мало б повернути їх до традиції і догматів давньої першої церкви, які неушкоджено були збережені у православ'ї. Закінчити даний ролик хотілося б тим, чим і починали. Згадайте князя Володимира та не дайте сьогодні посоромити його вибір. Україно, бережи віру православну.